На минулому уроці ви отримали домашнє завдання самостійно виготовити заготовку динамометра. Сьогодні ми займемося її градуюванням. Зачепіть за нижній гачок послідовно один, два, три, важки масою по сто два або сто грамів і зробіть відповідні мітки на папері. Вони відповідатимуть силам один ньютон, два ньютони, три ньютони. Виміряйте відстань між другою і третьою мітками і відкладіть її вниз від мітки три. Позначка відповідає силі чотири ньютони. Відстані між мітками розбийте на десять рівних частин. Зробіть шкалу, на якій нуль, один ньютон, два ньютони, три ньютони, чотири ньютони позначені довгими штрихами. Середини між ними півтора ньютона, два з половиною ньютона, три з половиною ньютона коротшими, а поділки, що означають одну десяту ньютона, ще коротшими. Динамометр з ціною поділки одна десята ньютона і межами вимірювання від нуля до чотирьох ньютонів готовий. На тонкій гумовій нитці зав'яжіть звичайними нитками дві малі петлі. Зачепіть одним кінцем гумку в штативі, а до другого підвісьте динамометр. Виміряйте довжину гумки між петлями ікс нульове. Поступово збільшуючи розтяг гумки, запишіть сім-вісім показів динамометра F і довжини гумки між петлями X. Результати занесіть до таблиці. Побудуйте графік залежності між видовженням гумки X і силою F, прикладеною до неї. Попередньо по обох осях виберіть масштаб. Проаналізуйте графік. Якщо у вас вийшла пряма лінія, дослідження проведено правильно. Вибравши на осі абсцис два три значення X, знайдіть на осі ординат відповідні значення сили F і визначте жорсткість пружини динамометра К дорівнює F поділене на X. Порівняйте отримані результати. Зробіть висновки про якість виконання роботи.